Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. А сьогодні моя казка буде... Казка моя називається «Матінка Зозуля». Слухайте, вона вельми, вельми цікава і вельми важлива. Принаймні, я так вважаю. Це сталося тоді, коли ще зозуля не кувала, коли у звірів і птахів не було своїх царів. Жила зигзиця, так, до речі, наші предки називали зозулю, у лісі, як всі птахи. Але одне відрізняло її від інших птахів, що вона не висиджувала своїх пташат сама, а підкладала яйця у гнізда інших птахів. І за це, дорогі мої, птахи засуджували зигзицю. За спиною обмовляли її, гнівалися на неї. У зигзиці нашої були очі, і вона все відчувала, все розуміла, їй від того було дуже-дуже печально, що так діється. І якось в один весняний день вона зникла. Не стало її в лісі, ніби і не було. Куди полетіли, що, птахи не знали. І от одного разу клюй дерево, це дятел, побачив, як зигзиця, маленька молода зозуля, яка була вихована у сім'ї солов'їв, та учащає на той кущ калини, де полюбляла сидіти її матір Зигзиця.
От. І якось він завів з нею розмову. Кукуличко! А цю зозуленьку молоденьку звали Кукуличка, яка була вихована сім'єю солов'їв. Та й каже, чого ти сюди прилітаєш весь час? А вона каже, не можу по-інакшому, я так сумую за матусею. А чого ти сумуєш за нею? Вона ж не годувала тебе, вона тебе не поїла, вона не доглядала тебе. Ти донька солов'їв. Чому ти сумуєш за матір'ю, яка тебе не виховала? Вона каже, не знаю, я відчуваю такий сильний пов'яз сердечний і відчуваю, що вона робила це не зі зла. Як би я хотіла стріти свою матусеньку, поговорити з нею, попитати в неї про це. І от якось її брати і сестри, теж зозули і зозулі, які були виховані в гніздах інших птахів, зібралися на тій галявині перед кущем калини, щоби судьбити свою матір і сплести, як вони це сказали, вінок ганьби і забуття. Тобто, а вже з того часу сплело 3 роки. От. І їхня злостивість до матері з екзиці, їхній осуд, що вони отак довго вже її немає перед очима, а вони все носять жорстку згадку про свою природну матір. От, вона звернулася, Кукуличка, до своїх братів, каже, ну чому ви такі злі, дорогі мої? Ви маєте уклінно нести подяку зозулі за те, що вона зробила. Що вона зробила? Збурилися птахи, особливо Гойко, Сойка, Зозуленька, Зозул, який вихований був у сім'ї сойок. За що ми маємо їй вклонятися? За те, що вона дала вам життя, дала вам сонце, дала вам світ природи. От. А чому ж вона тоді нас не виховувала? Чому вона тоді нас не жаліла, попідкидала в інші гнізда? І тоді знов знайшлася ця куколичка та й каже, ви знаєте, те, що ви зозулі, рятує вам ваше життя. Вона є вашою берегинею. От таке скажеш, знову ти навертаєш. Ти нам заспівай краще солов'їних трелей. Заспівай нам, як співають солов'ї ловко і гарно, а ти нам про свою матір щось теревениш? А вона каже, ні. Ну просто от зрозумійте, подумайте таким чином. От ти, Гойко, ти серед сойок вихований. Ти бачив, як ворони переслідують сойок і б'ють їх. Бачив. Тебе хоч раз зачепила ворона? Ні, каже Гойко. А чому знаєш? Ні, тому що в тебе рябе перце і ти схожий на яструба, гороб'ятника. А ворона не полізе битися з цим. Тепер, каже, звернуся до тебе, косику, який був вихований серед чорних дроздів. Якось я бачив, як за тобою гнався кібець. І ти, тікаючи, шурхнув і у хащі, у листі, заховався у листі старого клену. Чому він тебе не дістав, кобець? Та тому, кажу, тому що... Як чому? Тому що я вправний літун. Та ні, тому що він не розгледів тебе серед густого листя. Тебе, рябенького. Ще до одного з побратимів, з братів своїх звернулася ця кукуличка та й каже, а от ти, Тіку-Тіку, народився серед щеглів. З братами своїми літав, пурхав, і коли хлопчики сіткою накрили вас, що вони зробили з твоїми братами? Питає кукуличка в них. Що, що? Віднесли на базар продавати, тому що це співочі птахи, а тебе вони випустили. Так, тому що ти зозуля, і так твоя матінка, те, що ти є зозулею, порятувало тебе. Ох, це розгнівало на їх. Вони кажуть, замовчи, кукуличко, негідниця, не заважай нам робити зла. Відлетіла кукуличка, бо ще трохи вони кинулися б її скупти та бити. І коли вона заховалася за кущем калини, вони почали зносити гілля, щоб утворити оце кубло, гніздо забуття матері. От, і коли воно було готово, вони проспівали таку ритуальну пісню, і оцей Гойко, син Сойок, та сказав, давайте подамося та знайдемо десь вуглину вогняну, щоби спалити, навіки спалити оце гніздо і забути про матір. І тільки вони подалися на пошуки жарини. От, яке сяйво заблищало осторонь кукулички. Вона озирнулася, світло заливало все довкруги. І коли вона перепала погляд, побачила, що на кущі калини сидить її матуся.
Зигзиця, вона впізнала її, бо й сама була такою. Ой, як вона зраділа, а матір зраділа кукуличці та обняла її та подарила їй червоні коралики. Та й сказала, що так вона скучила за і кукуличкою, і за всіма своїми дітлахами. Та каже: матусенько, а чому тебе так довго не було? І вона їй розповіла, що їй було сумно, коли її засуджували птахи. І вона полетіла на райські острови, бо чула, що є вирій, де живе віщий птах Гамаюн. І вона хотіла попитати у нього правдоньки, як їй пояснити птахам своїм одноплемінникам, іншим птахам, що вона не несла з собою зла, вона не хотіла ображати своїх дітей. І та дала їй право бути віщункою на землі, чуєте? От, ще дала можливість розсудити, кому бути царем серед птахів. І завдяки Зигзиці, коли вона верталася додому, примирила сов і орлів, і так завдяки Зигзиці постали царями орли, і так далі, і так далі. І от, каже, я поспішила додому, щоб розповісти, що і як. А тут якраз прилетіли зозулята, її діточки, принесли вуглину і вже хотіли кинути на те гніздечко. А тут з'явився кукуличко і вибив у них ту жарину і кинув у калюшку з водою. От, коли діти зозулі побачили матір, почали казати: ти повернулася, нащо ти сюди явилася? Вона каже: засвідчити, що я люблю вас, діти мої. А чому ти раніше нам цього не свідчила? І чому ти не виховувала нас? І вона розповіла їм свою сповідь, чому вона так робила, і діти вклонилися їй. І подякували їй, більше ніколи не кпинили і не дорікали їй. А що було? Вона сказала: діти мої, зрозумійте, а якось уночі явився мені білий птах небесний, краси надзвичайної, і сказав мені, що на ваш сад, де ви живете, насуває волохата гусінь. І ти, зозуля, маєш боротися з ними, бо інакше, якщо ти її всю не передовбаєш, вона поїсть ваш садок. І я почала, каже, борюкатися, битися з цією волохатою гусінню. А в мене тоді вилупилось зозулятко маленьке, і коли я принесла волохату гусінь і дала йому поїсти, кинула йому у цей ротик роззявлений, жовтенький. Моя зозуля за мить вдавилася, бо ця гусінь була надзвичайно здоровою. І я сказала, я більше не можу призвести до того, щоб мої діти мерли. І тому я продовжувала боротьбу з волохатою гусінню, а яйця Своїх пташат вас, діти мої, підкидала в інші гнізда. Вони, як це почули, дівчатка зозулиці просльозилися, а зозули розчулилися від того, що вони зрозуміли матір. Вони вклонилися і вшанували, і з тих пір зигзиця стала серед птахів пророчицею, стала віщункою, стала птахом, який застерігає від біди, пророкує роки, нараює, що і як робити у цім житті, щоб мати щастя. Я так хочу, щоб щастя не пройшло повз вас, мої дорогі послухачі, хлопчаки і дівчатка, також ваші татусі, матусі. От така моя казочка вам, казочка і цукерок, вазочка, а мені динька. Господу половинка свої половинки, я кілька скибочок віддам пташечкам, щоб вони щодень красивих чарівних пісень співали нам. До нових зустрічей, до побачення!